Чи довго чекали талон, чергу? Як?
Дуже, дуже довго. Вівторок приходила, була сто п'ятдесята, не вийшло взяти. Сьогодні просто повезло, що людей набагато менше. Сьогодні було сімдесят людей. І вийшло взяти талончик.
Це ви від самого ранку?
М, да.
О котрій?
Пів сьомого.
Дуже довго чекав чергу. Просто я до цього е, хотів потрапити там до іншого, на правому березі, там взагалі все було погано. Типу, вже це другий тиждень. О, а тут з другої спроби взяв.
Ні, насправді, тому що я постійно його моніторила і побачила, що є він сьогодні в Т С Ц, приїхала і одразу взяла.
Тобто одним днем?
Так.
Бувають різні випадки, люди складають із першого разу, буває таке, що там сьомого, восьмого, десятого, але у нас є рекордсмен, який склав з двадцять п'ятого разу, тобто головне мета і добивати своїх цілей. Менше хвилювання, більш швидке прийняття рішень, і якщо вам щось не зрозуміло, то ви можете завжди запитати у адміністратора на майданчику, що вам робити далі. Щодня в нас таке трапляється, що люди беруть талони онлайн або в терміналі, а потім за своїм часом не з'являються на прийомі.
Спостерігається підвищений попит, перш за все, в зв'язку з тим, що зараз літній період і досить багато наших відвідувачів здають практичні іспити на категорію А. Також хочу зазначити на тому, що громадяни мають змогу складати практичний іспит в будь-якому зручному територіальному сервісному центрі, незалежно від місця реєстрації чи проходження курсів практичної підготовки. Тому, оскільки Київ – це столиця України, досить багато молодих людей починають з'їжджатись, а саме студентів, які до нас звертаються. Також досить багато внутрішньо переміщених осіб. Хочу зазначити на тому, що в Києві є дефіцит кадрів наразі. Для того, щоб усунути цей дефіцит та забезпечити більш максимальне надання послуг нашими сервісними центрами, ми підписали меморандум з Київським міським, з Київським міським центром зайнятості. Проводимо екскурсії для громадян, які бажають доєднатися до команди сервісних центрів. Подаємо оголошення на всі офіційні ресурси для того, щоб залучити більшу кількість бажаючих доєднатися до нашої роботи. Територіальні сервісні центри М В С під час повітряних тривог свої послуги не надають та припиняють роботу.
Хочемо вам показати навчальний автомобіль сервісного центру М В С на категорію Б, на якому стандартно складають кандидати у водії. Коли клієнт складає практичний іспит на авто сервісного центру, то перше, що йому потрібно, це налаштувати сидіння. Під сидінням у нас є ручка, яку ми підіймаємо та рухаємось взад або вперед. З лівого боку у нас є ручка, яка підіймає сидіння вниз, вверх або вниз. І ще одна ручка, яка опускає спинку сидіння взад або вперед, те ж саме. Після цього ми переходимо до налаштування дзеркал. Джойстиком налаштовуємо ліве та праве дзеркало бокові. Після цього налаштовуємо дзеркало заднього виду. Склоочисники вмикаються ось таким чином. Показчики повороту вмикаються вверх правий, вниз лівий. Далі ми з вами налаштовуємо кермо. Зліва знизу у нас є ручка, яка або опускає кермо, або підіймає, або взад, або вперед. Після налаштування керма обов'язково пристьобуємо пасок безпеки та можемо переходити до початку руху. Перевіряємо стоянкове гальмо, вижимаємо зчеплення і вмикаємо передачу. Також рекомендую вам знайти зручне взуття для того, щоб ваша підошва не ковзалась по педалях.